Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про Binance web три Wallet. Я покажу, як його зареєструвати, як його поповнити та й взагалі для чого він потрібен. Почнемо ми з того, що буквально декілька днів тому проводився sale на Binance. Він такий був перший і він одразу дав декілька іксів. Особисто мені вдалося заробити чистими три тисячі сімсот доларів. Також вдалося заробити підписникам, правда, не всім, тому що там було ніби хто швидше того тапки. Але частково це навіть, можна сказати, була лотерея, бо в когось транзакція пройшла, в когось ні. Загалом це не так важливо. Важливо те, що дуже багато людей не прийняли участь, не взяли участь, тому що не вміли користуватися Binance web три Wallet, не знали, як правильно його поповнити. Та ви навіть просто попереднє відео на моєму YouTube можете переглянути, де я показав ці всі результати. Навіть там на YouTube в коментарях писали люди, які заробили там чотири тисячі доларів, здається, людина заробила з інвестицій в п'ятсот доларів. І все діло в тому, що новачки просто хочуть взяти там участь, а це для них дуже крута можливість, тому що там навіть людина, яка не дуже розбирається, може тикнути, якщо пощастить викупити квиток, то може заробити дві, три, п'ять, а то і сім-вісім тисяч доларів. Тому я сьогодні поможу з цим розібратися. Відеоролик буде простенький, я покажу вам базові речі, щоб ви в майбутньому, якщо такі сейли будуть, звичайно, тому що це не факт. Поки що був такий один, і то він був такий досить швидкий. Ввечері вийшла новина, а вже зранку ми мали результати. Але якщо ви будете підготовлені, подивитесь цей ролик, то ви вже будете знати, як взяти участь і не прогавити свій шанс. І навіть якщо з двадцяти людей, там, з десяти людей, які приймуть участь, одна-дві людини виграє алокацію і заробить дві-три тисячі доларів, це все одно буде крутим результатом і буде дуже класно. Тому що якщо пробувати, рано чи пізно і вам пощастить, і ви заробите. Якщо більше вам цікаво про цей sale, про який я розповідаю, в якому ми заробили з підписниками, то можете просто переглянути попередній відеоролик. Я навіть ось тут вам його прикріплю, щоб вам було зручно перейти та переглянути, і ви зрозумієте, про що я. Так ось, так як це крутий шанс саме для новачків, а вони багато речей не знають, то ми почнемо з бази. Для початку вам потрібен зареєстрований та верифікований аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас ще немає аккаунту, то зареєструватись ви можете за моїм партнерським посиланням, яке я залишу вам в описі під відео. Насправді процес реєстрації та верифікації на Binance дуже простий, хоча в мене є по цьому окреме відео, яке я вам теж ось тут закріплю, можете перейти і подивитися, там все покроково показано, але насправді там теж все дуже просто, тому що зайшли, зареєструватися, емейл, ввели емейл, пароль потрібно, придумали пароль, верифікацію загрузили документ, пройшли верифікацію, ось і все. Але якщо вам це складно, ви можете переглянути відеоролик, який я закріпляв раніше, і подивитися покроково. А ми переходимо далі. Для цього нам потрібен буде мобільний телефон, тому що на Binance web три sale, який проводився, участь можна було взяти лише з телефону, тому я беру свій робочий телефон. Тож я відкрив один зі своїх Binance, він в мене вже є зареєстрований та верифікований. Перейдемо спочатку до самого створення веб три гаманця.
Я тисну знизу справа активи. Як бачите, зверху у вас світиться спотовий ваш баланс, ось тут, біржа, і потрібно переключитися зверху на гаманець. Тиснемо гаманець. Вас перекидає на ось таку сторінку, і ви можете або тут створити новий гаманець, або можете імпортувати по сід-фразі будь-який гаманець, який вам там зручно, можна навіть з MetaMask. Я би радив для Binance створити окремий гаманець. Якщо ви ж виберете імпортувати, ви просто тут введете свою сід-фразу, і ваш гаманець тепер ще й буде на Binance, тому що він може бути в різних місцях. У вас один гаманець, може бути, наприклад, Trust Wallet, може у вас бути і на MetaMask він, може бути і у вас на Binance, все просто під одною сід-фразою, і це все буде один гаманець просто на різних кошельках. Але я обираю створити гаманець, тиснемо сюди, в мене одразу зчитує Face ай ді, то я роблю це все з айфону. Якщо у вас Android, я думаю, там в принципі буде все схоже, просто трошки по-іншому. Одразу бачимо, що нам тут потрібен додатковий спосіб верифікації. Ми можемо включити або ключі доступу, або застосунок аутентифікатор. Застосунок аутентифікатор, думаю, ви знаєте. Це така програмка, така кольорова зірочка, додаток, де ви просто створюєте ключі на основі часу, які кожних десять секунд змінюються. Я, наприклад, виберу там ключі доступу. Якщо ж ви берете застосунок аутентифікатор, то вам потрібно скачати цей додаток на телефон. Я вам його покажу. Ось так він виглядає, цей аутентифікатор. Ви в нього заходите, справа знизу тиснете плюсик і на основі часу додаєте ключ, який вам на Binance видасть, і будете мати коди. Я ж обираю ключі доступу, тисну увімкнути. Мені так буде зручніше і простіше. Потрібно код підтвердження з електронної пошти, на яку зареєстрований аккаунт. Після того, як ввели код, тиснемо надіслати. Гаманець створився, і після цього потрібно створити резервну копію гаманця. Тиснемо резервне копіювання і ще раз. Можна зробити це на iCloud. Придумуємо тут ще один пароль, ставимо галочки, ще раз пароль. І успішно, як ви могли побачити, тут немає сід-фрази, тобто це гаманець, ніби хмарний, який прив'язаний напряму до вашого аккаунту Binance та до вашого iCloud. Тобто тут немає сід-фрази, як на звичайному гаманці. Після того нам цей гаманець потрібно поповнити. І тут багато просто елементарно людей не знають, чим відрізняється гаманець від біржі. Пояснюю, коли ви на біржі, наприклад, відправляєте там ю ес ді сі кудись в мережі беп двадцять, це така монетка, стейблкоін у криптовалюті, тоді у вас комісія при відправці знімається саме в цій монетці, яку ви відправляєте. Відправляєте там будь-якій мережі ю ес ді сі чи ю ес ді ти, комісія знімається чи в ю ес ді сі, чи в ю ес ді ти. А от на гаманці воно працює по-іншому. Якщо ви відправляєте любу криптовалюту у якійсь певній мережі, комісія сплачується у нативному токені цієї мережі. І буквально в попередньому селі, про який я розповідав, дуже багато людей просто не за-, не дозаробили гроші через те, що не знали цього. І в них потрібно було провести там умовну оплату комісії в бі ен бі, а вони поповняли там ефір напряму, бо не знали, що до чого. Тож пояснюю, якщо відбувається там сейл в мережі Base, наприклад, у вас ю ес ді сі в мережі Base, то для комісії потрібен нативний токен мережі Base, це є Ethereum.
Якщо у вас є, наприклад, сейл на мережі B N B, вам потрібно оплатити в U S D T в мережі B N B, то вам потрібен нативний токен B N B в мережі Binance Smart Chain B E P двадцять. Загалом, я в першу чергу рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Ось тут я закріплю кю ар-код, можете його відсканувати. Якщо залишаються запитання, там в чаті їх можна задати. Але як тільки з'явиться на радарі такий сейл, я одразу детальний пост пропишу в своєму телеграм-каналі, на якій мережі ви купляти, що як робити, розкажу все детально, але маючи вже базу з цього відеоролику, ви вже хоч будете мати створений веб три гаманець і будете готові до того сейлу, який в майбутньому буде. Одразу я розпишу, чи там ми будемо очікувати іксів, чи проект хороший, бо в попередньому одразу було видно, що п'ять-десять іксів там спокійно може бути. І в принципі так і вийшло. З інвестиції у п'ятсот доларів нам вийшло заробити декілька тисяч доларів. І якщо ви не виграли, ваші п'ятсот доларів, з якими ви приймали участь, нікуди не пропадають. Лише є ризик того, що ви викупите токен, а він пізніше впаде в ціні і вийде, наприклад, дешевше сейлу. Але саме в цьому сейлу це було мало ймовірно. Ми це аналізуємо, я це прописую в телеграм-каналі. Якщо є ризик, в будь-якому випадку ви берете його на себе. Але як бачите, кейс був успішний і я думаю, наступні проекти теж можуть бути хороші. Знову ж таки, якщо вони на Binance будуть, не факт, що такі сейли ще будуть, але якщо будуть, то вам потрібно бути готовим, тому що для новачків, нагадаю, це класний варіант. Це так, як колись було з CoinList, що не потрібно було сильно розбиратися в крипті, щоб зайти, зареєструвати аккаунт, закинути гроші і стати в чергу, виграти алокацію, якщо пощастить, і заробити декілька тисяч, а то й десятків тисяч доларів. Так, тут важливий момент везіння, так вам може не пощастити, ну але якщо ви не попробуєте, ви не дізнаєтесь. Отож, беремо до прикладу, що нам потрібно поповнити гаманець, наприклад, в нас проводиться сейл, U S D T потрібно в мережі B E P двадцять. В першу чергу краще поповнити нативним токеном. Це є B N B в мережі B E P двадцять, тій самій мережі. Яким чином ми його поповняємо? Тиснемо «Додати кошти». Вибираємо, чи отримати токени з біржі Binance, тобто ми можемо напряму, якщо вже на аккаунті Binance є кошти, можемо стягнути їх звідти сюди на гаманець, а можемо гаманець поповнити, наприклад, там собі з Bybit, чи з O K X, чи з BingX, чи з M E X, чи з Gate, хто, хто чим користується, чи з MetaMask. Якщо натисну отримати токени з біржі Binance, то, як я вже сказав, ось в мене є B N B на основному Binance, можу так перекинути. А можу обрати додати кошти і отримати через адресу. І тут є зразу багато різних адрес, ви тут зверху вибираєте фільтр, вибираєте, наприклад, B N B Chain вам потрібно. Копіюєте цю адресу і тут можна скидати любу монету в мережі B N B. U S D T в мережі B N B буде ця адреса, B N B в мережі B N B буде ця адреса. Тиснете ось тут, на цих два кубічка біля кю ар-коду, скопійовано, йдете на біржу, наприклад, Bybit, тиснете «Вивести». Якщо у вас ще там коштів немає, то просто подивіться відео Bybit пі ту пі торгівля моє. У мене по цьому всьому є відеоролики для новачків від початку, як завести гроші з карти на біржу, як їх потім перекинути на іншу біржу і до участі в сейлі. Все покроково проведено, база знань, база відеороликів. В моєму телеграм-каналі ось тут є прикріплене повідомлення.
Тут ви, якщо все це передивитеся, ви все будете знати. Після цього ми йдемо, як я сказав, на Bybit, тиснемо вивести, вставляємо цю адресу, вибираємо мережу B N B Chain, B E P двадцять вона ще називається, це одна і та сама мережа, і просто відправляємо сюди кошти. Спочатку на цю адресу відправляємо B N B в мережі B E P двадцять, тоді відправляємо сюди U S D T в мережі B E P двадцять B N B Chain. І тут у нас вже баланс буде поповнений, що після цього потрібно робити. Ось на цій сторінці, де ексклюзивні аірдропи, минулого разу в нас якраз це була активність, продажа токенів біт, де ми могли взяти участь і спробувати викупити ці токени. Щоб не бути голослівним, ось вся історія, ось пост, який я робив в телеграм-каналі, ось є момент викупу, як мені вдалося викупити, ось є алокація, і ось у нас профіт дві тисячі доларів, але продав я за чотири тисячі двісті, бо трохи притримав. В принципі, як я казав в попередньому відеоролику, це все є. Повертаємось до Binance гаманця. Умовно, ви його поповнили, все підготували, а як вже приймати участь, там реєструватися у самому сейлі, якщо буде час, то я запишу детальний відеоролик. Якщо його не буде, то прийдеться розбиратися самому, тому що зараз немає можливості натиснути і показати. Якщо буде можливість, я зроблю ролик, але там все просто. Є інструкція від Binance, у якій показано, що коли у вас вже все поповнено, все готово, в правому верхньому куті тиснете, під'єднуєте гаманець, і як тільки запускається сторінка продажі, ви просто обмінюєте свої там U S D T чи U S D C на токен, який ми маємо купити. Два рази робите підтвердження і все, токени куплені. Потім свапаєте і продаєте, якщо виграли. Якщо ви вже трохи маєте знань в криптовалюті, то для вас відеоролик був простіший, ви все зрозуміли, зловили, знаєте, як зробити. Якщо ви новачок і для вас це все було набір незрозумілих слів, тоді вам потрібно розбиратися детальніше, як я сказав, дивитися мої відеоролики прям для новачків, для новачків, де все показано детально покроково від поповнення, верифікації і до участі в сейлі. Тому що я не знаю, як ще людям пояснити, що це класна можливість. Звісно, я не хочу, щоб це виглядало, ніби тут кожен може заробити, тому що насправді пощастить лише одиницям, але це краще, ніж ніхто не спробує, не прийме участь і ніхто не виграє. Правильно, якщо, наприклад, з мого каналу взяли участь п'ятдесят людей, а п'ять людей виграло алокації і заробили від тисячі до п'яти тисяч доларів, то це крутий результат. Це знову ж таки, як я кажу, краще, ніж ноль. Це хороший результат для людей і хороший результат для мене, людини, яка дала інформацію. Я собі таких на наступний сейл аккаунтів піджену більше. Звичайно, тут можна лише з телефону, з цим є труднощі, але якщо є можливість, то краще розкидати по аккаунтах і пробувати з двох, з трьох, з чотирьох, тоді ви збільшуєте шанси на перемогу. Немає чіткої інформації, чи такі сейли в майбутньому будуть, чи це був такий один в своєму роді, але дивлячись на ажіотаж, дивлячись на те, скільки дав іксів проект, як всі заробили, Binance був у всіх на слуху, тому я думаю, в принципі, біржа може захотіти таке повторити, а може і ні. В будь-якому випадку, якщо така можливість буде, це не є кнопка бабло, це якщо пощастить, а якщо пощастить, то заробите. Всі ризики, як завжди, на вас, але веду я до того, що якщо така можливість з'явиться, то ви вже будете готові, ви вже будете в нашій спільноті, ви будете в чаті, ви зможете задати запитання, Адекватно підготуватися, закинути кошти при переказі, їх десь не втратити, тому що я вам все показав детально. І будете знати, що якщо у вас відбувається в якійсь мережі sale, що вам елементарно потрібно туди комісію. Бо люди цього не знали деякі, не позакидали токенів на комісію, і просто потім тих десять хвилин, доки їм йшла транзакція, чи доки вони це зробили, вони втратили дві-три тисячі доларів профіту на тому, що курс стрімко падав, бо всі, хто виграв, продавали. Ось і все, такий простий відеоролик. Надіюся, він вам був корисний. Якщо сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.